Цікаво, а їм там в Кремлі щось підливають. чи це просто природнє загострення імперського божевілля? Бо в них там що на день так все нікчемні ще лунають заяви. Ну і звісно, туди ж і рупор Путіна Соловйов у цього пристосуванця взагалі сезонне загострення шизофренії не проходить. Тому, коли я смотрю на всіх рубію на заяви Трампа, коли вони кажуть, що канчається терпіння і буде примінити силу, Это наше терпение заканчивается. И это мы можем применить такую силу, о которой ни Америка, ни Европа пока даже представления не имеют. Это мы воюем с Украиной как с братским народом, де факто до сих пор не проводя полномасштабные военные действия, во многом ограничивая себя. В средствах поражения, по крайней мере, которые у нас есть гораздо более мощные.